Миргородська громада знову отримала благодійну підтримку від закордонних партнерів. Енергозберігаюче обладнання прибуло у середу, двадцять третього липня, у межах надання урядом Німеччини гуманітарної допомоги за міжнародною ініціативою "Експертна підтримка уряду України у реалізації проєкту "Справедлива трансформація".
На сьогодні наша громада тримає курс на енергоефективність та енергонезалежність. І сьогодні ми отримали від громадської організації Glow Local в рамках проекту «Справедлива трансформація» сонячні панелі, які будуть встановлені на закладах освіти, а також на закладах критичної інфраструктури.
Уряд Німеччини вже не вперше надає гуманітарну допомогу. Зокрема, раніше Миргородська громада отримала високовольтний електричний кабель та силові трансформатори, які стали важливим внеском у забезпечення енергостабільності регіону та суттєво сприяє зміцненню місцевої інфраструктури. Така співпраця є черговим підтвердженням солідарності міжнародної спільноти з Україною у процесі відновлення та модернізації громад в умовах воєнних викликів.